Гей, плине кача по тисині, плине кача по тисині. Мамко ж моя, не лай мені, мамко ж моя, не лай мені. Гей, залаєш ми в злу годину, залаєш ми в злу годину.
У скорботі на вічний спомин ми навколішки проводжаємо нашого земляка, героя-захисника Івана Ядикіна, який віддано служив батьківщині і мужньо захищав нас від ворога. Випускник Іванківської школи та Бориспільського професійного ліцею, солдат, стрілець, помічник гранатометника штурмового відділення, 22-річний Іван Ядикін. На початку повномасштабного вторгнення Росії на територію України Іван без вагань став на захист рідного краю. Спочатку приєднався до територіальної оборони Борисполя, а згодом у травні 2023 року прийняв добровільне, добре зважене і обдумане рішення вступити до лав Збройних сил України. 28 серпня 2023 року під час виконання бойового завдання на Донеччині життя нашого героя обірвалося. Тепер йому назавжди 22. Його війна закінчилась сьогодні.
На жаль, ще одна сумна звістка сколихнула наше село, нашу громаду і всю країну.
Кожного дня ми прощаємося з цвітом нашої нації, з такими молодими хлопцями, героями. Героями, тому що героями не народжуються, а героями стають такі прості хлопці, як Іван, не боячись нікого і нічого, беруть зброю до рук і йдуть одними із перших захищати свій край, свою родину і кожного нас з вами. Завдяки таким, як Іван, ми з вами сьогодні маємо можливість жити у тихому і мирній і незалежній країні. І, ви знаєте, мабуть, це все закладалося із молоком матері, виховання, патріотизму і відваги, тому що не кожен зможе взяти зброю до рук в такому молодому віці і виконати свій громадський обов'язок. Маємо пам'ятати про подвиги таких хлопців, як Іван, і згадувати, і творити про них пам'ять. І маємо пам'ятати, що завдяки таким хоробрим хлопцям ми з вами живемо. Живемо і творимо пам'ять про них.
Збираючись минулий раз для прощання з нашим героєм Володією Киселем, я думав, що, Боже, дай Бог, що це останній наш герой загиблий, але сьогодні, будучи на нашій алеї слави, де спочивають наші герої, я з пожахом зрозумів, що ми ще раз будемо збиратися на цьому пагорбі для того, щоб подякувати цьому герою, цьому молодому мужньому хлопцю, військовослужбовцю Збройних сил України, штурмовику, який, борючись з ненависним агресором Росією, як і сотні хлопців та дівчат, які щоденно і щоночі виконують добросовісно свій військовий обов'язок, віддав життя за незалежність, за справедливість і за волю нашого народу. Цей справжній козак сьогодні приєднається до небесного воїнства. Сьогодні ми його з почестями на щиті проведемо в останній воїнський шлях.
Бо каже Господь, за те, що він поклав надію на мене, я визволю його і захищу його, бо він знає ім'я моє. Буде кликати мене, я почую його, буду з ним у скорботі, визволю його і прославлю його.
Довгим життям обдарую його і дам йому спасіння моє.
Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Алілуя, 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 слава тобі, Боже. Алілуя, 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 слава тобі, Боже. Алілуя, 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 слава тобі, Боже. Яка розлука, браття, який плач, яке ридання в цю хвилину. Тому прийдіть, поцілуйте його, що недавно з нами був. Яка розлука, браття, який плач, яке ридання в цю хвилину.